Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Україна зараз справді робить якісно новий крок, якого дуже давно чекали і необхідність в якому вже просто перезріла. Дрони з інструменту захисту країни і громадян перетворюються на експортний продукт і фактично на цілу таку масштабну індустрію промисловості та економіки, яка буде відкрита для світу. Рішення президента дозволити експорт дронів – це знакова і довгоочікувана подія для всієї архітектури оборонно-промислового комплексу та і для взагалі моделі економічного розвитку країни. Президент відвідав Київський авіаційний інститут і зробив це оголошення про відкриття експорту дронів. Вже у двадцять шостому році в Європі має запрацювати десь десяток експортних центрів в Балтійських, в першу чергу, і північноєвропейських країнах, а також представництво українських компаній-виробників. Паралельно запускається виробництво українських дронів в Німеччині. Перші продукти вже очікують в середині цього місяця. І вже діють виробничі лінії у Великій Британії на основі саме українських технологій. Подається це як питання безпеки Європи, яка тепер значною мірою тримається на технологіях і дронах. Але, по суті, це ще й про інтеграцію української оборонної індустрії в європейські ланцюжки доданої вартості. І це є критично важливим. Передумови такого рішення прагматичні. Президент наголосив, що українські виробники давно вийшли на рівень, коли потужності виробничі починають простоювати через брак фінансування, а попит ззовні вже наявний і сформований. В Україні працює десь понад чотириста п'ятдесят виробників дронів, з яких сорок-п'ятдесят компаній є дійсно провідними гравцями ринку. Для них внутрішній ринок – це умовно як один такий великий замовник, де є держава, є донорські програми і висока волатильність фінансування, високі обсяги фінансування, але все-таки жорсткі бюджетні обмеження воюючої економіки. А от експорт і співробітництво в Європі відкривають абсолютно іншу модель: багатоканальний попит, довші контракти, доступ до значно дешевшого і масштабнішого капіталу і інфраструктури країн-союзників. Важливий елемент цієї конструкції те, що рішення про експорт зброї, причому не лише дронів, зверніть увагу, прив'язується до планування потреб Збройних сил України. Президент підкреслив, що є чіткі обсяги, які потрібно армії отримати до кінця року, на наступний рік, і на склади для забезпечення запасів. Вже з огляду на це дозволяється експорт того, що є в профіциті. Це спроба зафіксувати такий, ну, своєрідний політичний баланс. По-перше, зняти страх, що вивезуть все найкраще і щось потрібне на фронті. А по-друге, дати виробникам чіткий сигнал, що надлишкові потужності не будуть простоювати. Для економіки це означає, що держава фактично стає таким якорним базовим замовником, який забезпечує якийсь початковий попит, а експорт добудовує обсяги до рівня ефективної спеціалізації і повного розкриття потенціалу вже, ну, це зовсім вже інший масштаб. З погляду макроекономіки, відкриття експорту дронів і ширше оборонних технологій також працює одразу по кількох каналах. По-перше, це валютна виручка та експорт високотехнологічного продукту, що дуже важливо, не сировини, а високотехнологічного промислового продукту, що допомагає зменшити структурну залежність від, власне, сировинного експорту, від агро з низькою доданою вартістю. Це потрібно Україні як повітря, бо аграрна, експортна, сировинна економіка приречена бути слабкою. Така країна просто запрограмована бути залежною, бідною і дуже вразливою. По-друге, це завантаження внутрішніх виробництв, це зростання продуктивності, це підвищення ефективності праці людей, які працюють в економіці, це формування R and D кластера, який буде живитися не просто бюджетними коштами, а приватними замовленнями урядів і компаній Європейського Союзу, С Ш А, інших країн-партнерів, які сьогодні підтримують нашу країну. По-третє, це канал технологічного обміну і співпраці, спільні лінії в Німеччині, в Британії. Це не просто якийсь, знаєте, вивезений цех. Це інтеграція українських інженерів у європейський технологічний виробничий простір, це взаємодія спеціалістів, це спільні ланцюги створення кінцевих продуктів. Чому це критично саме зараз? Бо під час війни дрони перетворились, власне, на один з головних елементів нашого захисту і одну з найбільших індустрій, яка може не просто з'їдати кошти, а навпаки наповнювати бюджет грошима. Це не типова ситуація. В більшості країн військові технології значною мірою це чорна скринька з бюджету. А тут ми бачимо вже зміщення центру ваги всієї промислової політики. Відкритий експорт в момент, коли індустрія вже стала сильним гравцем всередині економіки, означає фактично юридично закріпити для неї роль драйвера економічного зростання. І не випадково, що минулого року президент говорив про потенційні контракти на десять-тридцять мільярдів доларів на українські дрони для Сполучених Штатів Америки, одночасно виявляючи зацікавленість в придбанні американських систем П П О, які є кращими у світі. Це задає порядок цифр, в яких мислить і українська сторона, і власне, наші західні партнери. Для внутрішнього ринку праці оборонний експорт створює ефект якоря талантів, коли інженери, конструктори, оператори складних виробництв, які раніше би шукали якісь варіанти емігрувати, сьогодні отримують перспективу працювати над продуктом світового рівня з високими гідними зарплатами в себе вдома і не виїжджаючи при цьому з України. Частина з них, безумовно, буде переходити в дочірні структури в Європейському Союзі, але знання, код, конструкторська школа, управлінські центри, вони можуть залишатися в Україні. Звісно, якщо держава не втратить контролю над правами інтелектуальної власності і привабливістю податкового режиму для науково-дослідних робіт, Research and Development, і для виробництва таких продуктів. Це класичне питання, чи стане країна сировинним придатком людського капіталу або зможе втримати штаб-квартири і високодохідні сегменти ланцюжка для того, щоб ці компанії розміщували центри доходу саме в Україні. Окремий аспект тут – це фінансування. Відкриття експорту прямо називають інструментом перекриття дефіциту фінансування нового виробництва. Це дуже важливий кут зору на це рішення. Логіка тут проста. Держава і донори не здатні нескінченно масштабувати закупівлю, тоді як галузь потребує постійних інвестиційних вливань в нові типи Б П Л А, засоби РЕБ, програмне забезпечення, системи штучного інтелекту для встановлення цілей. Експортні ж контракти, особливо довгострокові, масштабні, дають грошові потоки на модернізацію і на розширення потужностей, і на створення науково-дослідних центрів. Це своєю чергою може привести до зниження середньої собівартості одиниці продукції, зробити, по суті, закупівлі для наших збройних сил відносно дешевшими при більшому технічному рівні. Тобто парадоксальним, але цілком закономірним чином експорт зброї в умовах війни може підвищувати, а не зменшувати забезпеченість власної армії. Однак є ризики, які поки що звучать радше між рядків. По-перше, це те, що експортно орієнтована оборонна індустрія неминуче створює лобі, зацікавлене в збереженні високого попиту на військові технології. Це не означає інтересу до постійної війни, але точно означає інтерес до перманентної напруги і змагання озброєнь в регіоні. По-друге, виникає класична дилема партнерів. Постачання озброєнь одним країнам робить Україну суб'єктом суперечок з іншими. Уже сьогодні озвучується принципова умова – жодних поставок сателітам Росії. Ну, само собою, і фокус на країнах-партнерах Рамштайну. Але в міру розширення географії експорту лінія між оцими дозволеними і токсичними, вона може тиснути на політичні рішення нашої країни. Ще тут є питання регуляторки. Для того, щоб експорт дронів став стійким сектором економіки, Україні треба створити прозорий режим контролю за озброєнням, який визнають і в Європейському Союзі, і в НАТО, реєстри одержувачів, траси компонентів, гарантії кінцевого використання і так далі. Частину цих механізмів вже обговорювали навіть у двадцять четвертому році, коли президент лише озвучував умови експорту гіпотетично. Коло партнерів, по-перше, номер один умова, да? Два, гарантована відсутність передачі технологій ворогу. Три, пріоритет країнам, які допомагали Україні зброєю. Цілком логічно. Тепер це треба перетворити з політичних обіцянок в юридичну архітектуру, інакше індустрія зависне між високим попитом і не менш великими регуляторними бар'єрами. Зовнішньоекономічний ефект від цієї ініціативи полягає ще й в тому, що безпека Європейського Союзу дедалі більше буде триматись на українських технологіях, українських дронах, коли частина інфраструктури спостереження, охорони кордонів, морського патрулювання, П П О союзників буде працювати на українських системах, це створює новий рівень нашої взаємозалежності. А що може бути кращою гарантією безпеки, якщо дивитись на це прагматично? Для України це страховка від так званої втоми від війни, інтерес до стабільності української оборонної індустрії і держави в цілому. І це те, що стає економічним інтересом західних урядів і компаній. Тобто ми опиняємось, так би мовити, в одному човні, що для нас є надзвичайно важливим. Для Європейського Союзу це доступ до бойового досвіду і технологій, які еволюціонували на найскладнішому театрі воєнних дій сучасності. У середньостроковій перспективі відкриття експорту дронів можна розглядати як пробний запуск нової моделі зростання. Не дешева робоча сила плюс там експорт якоїсь сировини, не знаю, там металу, зерна, а висока технологія в сфері безпеки інтегрована в західні ланцюжки доданої вартості і водночас контрольована з Києва. Якщо вдасться побудувати правильну систему інвестиційних стимулів від податкових і регуляторних до режиму, скажімо, експорту інтелектуальної власності, та оцей оборонно-технологічний кластер України може стати ядром для ширшої індустріальної політики і розвитку таких секторів, як робототехніка, як технології подвійного використання, тому що дрони – це ж не тільки зброя, дрони – це ще транспорт, дрони – це ще аналітичні системи, тут же і кібербезпека, тут же і космос. Якщо ж ні, якщо не вдасться створити цих привабливих умов на основі економічної інженерії всередині України, то існує ризик, що Україна перетвориться на лабораторію на аутсорсі, де ключова вартість буде фіксуватись вже там десь в інших країнах, в Берліні, в Лондоні і так далі. Отже, відкриття експорту дронів – це історія не про те, що ми продаємо залізо, так би мовити, союзникам, а це спроба закласти фундамент для післявоєнної економіки в тому числі, де воєнний досвід конвертується в стійку високотехнологічну індустрію з глобальним і величезним ринком збуту. На шальках терезів додаткова валютна виручка, інвестиції, утримання талантів, посилення політичної суб'єктності та впливу України на міжнародній арені проти ризиків надмірної мілітаризації економіки, політичних дилем експорту зброї і конкуренції між інтересами експортерів і потребами власних збройних сил. Баланс між цими полюсами і буде визначати, чи стане рішення про експорт дронів початком історії великого технологічного прориву України, який насправді вже формується в надрах української промисловості і української економіки. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.